Тема сьогоднішнього уроку – відкриття нових земель. Значний внесок у відкриття нових земель зробили нормани або вікінги. Давні скандинавські племена, які населяли північ Європи. Вони займалися переважно полюванням і рибальством. Згодом почали шукати й освоювати нові землі для поселення. Судна норманів були пристосовані до морських плавань. Вони організовували бойові дружини і робили розбійницькі набіги на узбережжя Північного і Балтійських морів, Атлантичного океану та Середземного моря. У IX столітті нормани відкрили острів Ісландія і заснували там колонію. У 982 році ісландець Ерік Рудий разом із командою, що налічувала 32 особи, вирушив шукати нові землі. Після тривалого плавання на захід мореплавці побачили узбережжя, укрите зеленими луками. Цю землю Ерік назвав Гренландія, що в перекладі означає «зелена країна». Переселенці почали обживати нову територію. У 999 році син Ейріка Вікінг Лейф, прозваний Щасливіш, теж вирушив на південь у пошуках нових земель. Через кілька днів мореплавці побачили пагорби, порослі лісом. Вірогідно, це був острів Лабрадор. Так, задовго до Христофора Колумба було відкрито Північну Америку. Однак про це європейці не довідались. Мабуть, нормани приховували свої відкриття. Початок середньовіччя в Європі був складним для розвитку географічної науки. Відкривачами нових земель у той час ставали прочани або паломники, учасники хрестових походів, купці. Серед таких мандрівників середньовіччя був італієць Марко Поло. Італієць Марко Поло народився в родині багатих купців із Венеції. У 1271 році разом із батьком він вирушив у тривалу і небезпечну подорож до Китаю. Понад 3,5 роки через бурхливі річки, високі гори, високі великі пустелі добиралися купці до Китаю. Там їх прийняв хан. Щоб підтримувати відносини з Європою, він запросив кмітливого Марко Поло до себе на службу. Там хлопця взяли на службу, що тривала 17 років. За цей час молодий венеціанець побував у всіх частинах Китаю, у Бірмі, повернувся до Венеції в 1295 році. У цей час вона воювала з Генуйською республікою за сфери впливу. Під час бойових дій Марко Поло потрапив у полон. Там він познайомився з письменником Рустачанном, який запропонував за розповідями Марко Поло написати книжку. Так була надрукована книга про різноманітність світу Марко Поло. У ній подано опис усіх країн, де побував мандрівник, звичаїв, традицій, способу життя місцевих жителів, казкових багатств Сходу. Книжка принесла Марко Поло європейську славу, а купців спонукала шукати нових шляхів до країн Сходу.
Подорожуючи Східною Азією, Марко Поло вперше зіткнувся з багатьма дивними для європейців речами. Так, крім звичного золота, срібла і коштовного каміння, тут грошима слугували також соляні монети, шматки солі з печаткою китайського імператора і паперові гроші. Мандрівник уперше побачив вугілля, каміння, яке спалахує, мов деревина. Він захоплювався роботою пошти і поштовими станціями, що нагадували чудовий палац. Ще одним відомим мандрівником був Ібн Батута, мешканець Марокко. У 1325 році він здійснив паломництво в Мекку, місто мусульман на Аравійському півострові. З караваном купців помандрував уздовж північного узбережжя Африки до Каїра, а звідти дістався до Мекки. У перервах між паломництвом подорожував Іраком, Персією, побував на півдні Аравійського півострова та в східній частині Африки. Потім Ібн Батута відвідав Крим, пониззя Волги, Кавказ, Середню Азію, до якої потрапив до Індії. Він відвідав місто Делі, острів Цейлон на Шрі-Ланці, острів Суматра, окремі міста Китаю. У 1349 році через Індію та Мекку він повернувся на батьківщину. За 25 років мандрівник пройшов суходолом і проплив майже 130 тисяч кілометрів. Його розповіді про подорожі записав султанський писар. Згодом їх надрукували окремою книжкою. У ній було подано багато цікавих відомостей про країни Сходу того часу. Наприкінці 15 століття в Європі швидко зростало виробництво товарів і розвивалася торгівля. Потрібні були нові ринки збуту цих товарів. Такими ринками могли стати країни Сходу – Китай, Індія та інші держави, про які європейці довідались з розповідей Марко Поло. Ці країни приваблювали європейських купців і своїми товарами, зокрема продуктами тропічних пряних рослин – гвоздика, ваніль, кориця, імбир, які дуже цінувалися в Європі. Проте шлях до Індії суходолом контролювали арабські держави, які не бажали конкуренції європейських купців. Тому європейці змушені були шукати морські шляхи на схід. У цих пошуках найбільше пощастило португальцям, які мали великий флот. Морські експедиції організував принц Енріке, відомий як Генріх Мореплавець, хоча він сам у жодній експедиції участі не брав. Спочатку португальці відкрили Азорські острови, потім почали освоювати шлях уздовж західного узбережжя Африки. У 1487 році капітан Бартоломео Діані обігнув крайню південну точку Африки, мис, який пізніше назвали мисом Доброї Надії, сподіваючись, що шлях до Індії буде подолано.
Проте минуло ще 10 років, перш ніж португальці перетнули Індійський океан і потрапили в Індію. Наступну експедицію, що в 1498 році дісталася берегів Індії, очолив багатий португальський вельможа Васко да Гама, який повернувся на батьківщину в 1499 році з цінним вантажем – прянощами. Так було відкрито для Європи зручний шлях до багатств Азії. Прагнення до пошуку невідомих земель намагалися поширити християнство. Потреба поповнити скарбницю європейських держав дорогоцінними металами, прянощами, жадоба до збагачення спонукали людей до тривалих подорожей. Найрозвиненіші на той час морські держави – Англія, Голландія, Іспанія, Португалія – змагалися між собою за володіння морськими просторами і заморськими країнами. Проте омріяною країною для мандрівників була далека і казково багата Індія, шлях до якої шукали представники багатьох європейських держав. Серед них був і Христофор Колумб, який запропонував маршрут західного шляху до Індії. Іспанська королева Ізабелла підтримала цю пропозицію, і влітку 1492 року в складі трьох каравел – Санта-Марія, Нінья і Пінта – експедиція вирушила на пошуки Індії. Плавання було надзвичайно тяжким. Серед команди наростало невдоволення, багато хто вимагав повернутися назад, і ось 12 жовтня 1492 року один з матросів Пінти побачив берег острова. Щасливий Колумб назвав його Сан-Сальвадор, Святий Спаситель. Мореплавець вважав відкриті землі Індією, але то були Багамські острови. Повернувши на південь, Колумб відкрив острови Гаїті та Куба, які вважав східною окраїною Азії. Під час подорожі Колумб, як справжній дослідник, вів систематичні спостереження за природою, він описав магнітні аномалії у різних частинах океану, фіксував зміни погоди, напрямки вітрів, дав розширену характеристику Саргасового моря. У вересні 1493 року Христофор Колумб очолив другу експедицію, яка тривала майже 3 роки. Були відкриті малі Антильські острови, здійснені завойовницькі походи у внутрішні райони Гаїті. Під час третьої подорожі 1498 року Колумб відкрив острів Тринідад і наблизився до узбережжя Південної Америки. У 1502-1504 роках він здійснив четверту подорож до берегів Америки. А в листопаді 1504 року хворий мореплавець повернувся до Іспанії. До самої смерті він був переконаний у тому, що відкрив шлях до Індії.
У 1500-1504 роках експедиції, у яких брав участь Америго Веспуччі, кілька разів вирушали до берегів Південної Америки. Вони обстежили східне узбережжя материка. Саме тоді стало зрозуміло, що Колумб відкрив нові континенти, які назвали Новим світом. Подорож Христофора Колумба до берегів Америки започаткувала цілу епоху географічних відкриттів, яку пізніше назвали Великою. На картах з'явилися зображення західної півкулі Землі, стали достовірнішими й точнішими знання про Атлантичний океан, про племена й народи, що населяли відкриті землі, їхню культуру, ресурси, господарство. У 1492 році німець Мартін Бегайн створив глобус. Слово «глобус» у перекладі з латинської означає «куля». Це була зменшена модель нашої планети, ніби іграшкова Земля. Як видно на малюнку, на глобусі Бегайма немає ні Південної, ні Північної Америки. На ньому, власне, не відображено півсвіту. Усі материки стануть відомими європейцям пізніше. Проте глобус Бегайна дає нам уявлення про рівень тогочасних географічних знань.